Дивіться, ви на полі киньте, ви ж машини. Дивіться, дуже, дивіться, просто дивіться, це риба. Я до вам йду, але дуже важливо, щоб вона у вас була. Ви розумієте, ви так. Просто от дивіться, ну риба. Добре, приходимо. Давай, пробуй. Ви знаєте, ми не тільки можемо сидіти на дієті Юлії Науменко, а ми ще й можемо.
Да.
А ну давай пробуй.
Кажу, дайте ікру оптовику, зараз буде тут відео. А то Яремча їсть, а я голодна.
<laughs> А ну, вона?
Воно вообще просто.
Ну, 400 800 спиночку.
І оту, а погодь ще, оту щуку, що ти мені пам'ятаєш давала, така вкусна ота щука.
100 грамову, 100 грамову дати?
Можна 200.
Дві по 200 буде, так?
Ну, одну за одна нехай 200.
Ні.
100 по 100 грам я дам, просто дві по 100 грам дам, вона. Так, виходить 4700. Так, Лесь, заказики йдуть.
Я знаєте, що захотіла? Я захотіла ікри, вже навіть зуби звело. Але в нас такої ікри нема. Знаєте, де ікра?
А це
Знаєте, де ікра?
I love you.
Я тобі покажу, я кажу, ти не така, в тіктоці така гарна, ну, ви поняли, в житті.
Тікток мене увеличує трошки, а коли приходить, говорить, бо Світуля тебе не узнати. Я кажу, слухайте, ну я ж завжди разна.
Гарна, гарна, реально.
Да, дівчатка, ну, а взагалі хочу, знаєте, що сказати, кожна жінка, вона просто обаятельна, привлекательна, просто очаровашка.
Ні-ні, гарна.
Ну, да. І саме класно вона у нас ще. А ну, щас. А ну? Ну, я всегда стараюсь, щоб воно було оно, тому що важливо, щоб людина поїла, а не просто викинула. Так що оно йде сюди. Сьогодні прекрасний день, чудовий день, чудовий настрій, I love you. Добрий день, покажіть, будь ласка, скільки на пані включити. Дякую.
Тихенько показую вам робочі моменти, хто чим займається.
Наскільки вона?
Вам зручно?
Да. Ну а що, дивіться, ну а як робити? Ми вже про всякому, ну сідаємо на заказики, слухай, живіт чешеться, що це таке, що не росте у мене чи падає?
Ну почеши.
Костік, якщо це чешеться живіт, що на погоду?
Не знаю.
Га?
Я не знаю, на погоду ж живіт не чешеться.
Дивиться на погоду. Да, сейчас, ну цей заказ, зараз мальчики прийдуть, бо опаздують трошки на час. А ми сложили, я вам казала. Це у нас уїжджає, тут починаємо малосолочка. Малосолочка, відеречок, дівчат, ну, було дуже багато, ви бачите, осталось два відеречка. Новиночки є, ще не викладала нічого, да, з новиночок?
Ти що, ні?
Ще нічого, що тато шукає маму і не може знайти, ми ще трошки не розібрали. Але дякувати Богу за все. Пишіть, дзвоніть.
Світулі, мої ріднулі, пол третього дня. Ми сьогодні так, ви знаєте, що ми обично кожну п'ятницю їздимо в храм. Сьогодні ми повезли в храм продукти, тому що ви знаєте, що раз в неділю ми возимо в храм продукти. Дівчатка мої, головок у нас немає і не питайте. Ми колись їх роздавали на базарі, сказали, що вони воняють, ми їх не роздаємо. Ми возимо в храм. Ми возимо по своїй можливості все, що ми можемо. Значить, дивіться, мої хороші, у нас без 23, і ви знаєте, що передачки ми приймаємо до часу дня, тому що в 4 години ми повинні це все запакувати. Сьогодні у нас 50 посилочок, 50 отаких обалденно великих посилок. І до цього ще були хлопчики у нас з Кишиньова, вони все у нас забрали, мальчик з Києва був забрав. Все, що ми пакуємо такі ящички, виносимо на дорогу, хлопчики забирають. Слава Богу, всі оплачені, 5 штук, навіть не оплачені. Та ти втягнеш мене, що ти позіхаєш?
Та ні, уже три.
Уже три? Уже три не оплачені і одна скасована, бо дівчинка сказала, спочатку зробила замовлення, а потім каже, а мені нічого не треба. Кажу, ну якщо вам нічого не треба, то три кусочки рибки ми забрали. До речі, малосолки у нас було скільки? 4 ландези. Да, Леся, показує. Наша малосолочка, оце закази, оце теж, звісно, дивіться, треугольнички, круасанчики, ми сьогодні їх получили багато. Ми дуже багато продали, треба вакуумувати. Кролики, ой, кажу, кролики, господи, рулетики ці взагалі дуже хорошо пішли. Дівчатка, це йде сільодочка з форелечкою. Потім оцей дуже хорошо. Взагалі всі вони пішли. Дивіться, із чотирьох ландезів у нас остався один ландез і чуть-чуть. Це все замовлення, дівчатки проплатили, але потім прийдуть, заберуть. Не забувайте, що в нас є дуже смачний копчений, дівчатки, 1100 гривень, копчений на вишеньки, він дуже смачненький. Ну, це все у нас в холодильничку. Одним словом, мої хороші, знаєш, що це все мотати? Одним словом, мої хорошенькі, дивіться, у нас немає ограничень в заказі. Хочете вибрати кілограм, дивіться, допустим, отут у нас йде кусочок рулетика, да, оцей заказик на 220 гривень. Оцей заказик на 18 тисяч. Ну, коли чорний кульочок, що в ньому йде, або чорна, або красна ікра. Ми все передаємо. Дякувати Богу, ви знаєте, дякувати за кожен день. Я завжди говорю, день лучше, день хуже, а саме головне, поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди, да? От Альбінка говорить, поцілуй мене, щоб я вийшла замуж. Я кажу, я тебе розцілую. Альбінка мені каже сьогодні, поцілуй мене, щоб я вийшла замуж. Я кажу, я тебе буду смоктати 24 на 7, щоб ти вийшла мені замуж, щоб ти ще родила хлопчика. Вона дуже хоче маленьку дитинку. Я говорю, давай, давай, будемо гратися, буде, тут на базарі буде рости. Кажу, воспитай, не переживай. Так що, мої кажуть, ограничень в заказі нема. Замовлення з 8 утра до часу дня. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Дівчатка мої, ви вже пишіть те, що ви хочете. Или ви не підете, можна замовити. Дивіться, кожен раз я говорю, звісно, можна. Ну для чого цей товар ми беремо? Для того, щоб ви замовляли. Тим більше, зараз погода дозволяє, щоб ми вам все передавали. Сьогодні так хорошо продали, сьогодні у нас було багато брюшок. Брюшки по 10, по 5 кілограм брали. Брюшки стоять малосольна, малосолочка, 800 гривень за кілограм.
Она уже соленая, девушка.
Брюшки, ну все воно потихесенько продається, тому що ви знаєте, що товар у нас добрий і весь товар до вас іде з любов'ю від нас. Так що, мої рідні, пишіть, дзвоніть, ми вам все відправимо. З 8 утра до часу дня, адреса заказ 098 493 07 76.
Привет. Привет, привет, всем хорошего дня.
Всім хорошого дня, позитивного настрою. Тя Валя, ну громче цю пісню.
Я цілую тебе очима, знаю кожен твій рух і дотик, Півжиття вже за плечима,
Мені так ця пісня нравится, вона просто мене аж завертає. Класно.
а ти досі мій наркотик.
Досі мій наркотик. Так.
Ти поселилась у душі і там живеш. Думки мої перебираєш, але не їєш.
Боже, ця пісня вообще.
Букети ніжності мені несеш. Ти моїм серцем володієш.
Тут сам припів цієї пісні.
Заселяв світ красивими парами,
Сивими парами. Де начальник пара? <laughs>
і тебе мені подарував.
Боже, яка ця пісня.
Ти поселилась у душі і там живеш.
Пожалуйста, все в порядку, да?
Думки мої перебираєш, але нієш. Букети ніжності мені несеш. Ти моїм серцем володієш.
Боже, як вона мені нравится. Хмарами, за хмарами. Якщо ви цю пісню не знаєте, то я вам заспіваю. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми вас I love you.